Друзі, добрий ранок. Це вже сьогодні будуть майже сутки, як поросята знаходяться самі біля свиноматки. Поросилася вона 16-го. В обід почався опорос, і за 4 години вона, менше ніж за 4 години вона розпоросилася. Опоросилося було 17 поросят. Пороситься почала сама, порос прозівали. Хоча це могли прозівати там і 15-20 там півгодини. Бо родила вона по два, разом вилазили. Там були такі по 500 грам, по 700 грам поросята. І це. Так що скільки ми часу прозівали, я не знаю. Ну, не факт. Коротше, ми прийшли, я прийшов, і троє вже було порваних поросят. Потім ми прийняли опорос швидко.
Вона народила, але вела себе агресивно. Ми, поки вона лежала, підсаджували потихеньку поросят, поросятка їли. Так ми покормили 3 рази наче. Поїхали там в другому місці попорали. Вона очистилася, вкололи окситоцина їй. Да, вкололи окситоцина, вона очистилася, покормила поросят, ми їх закинули в домик, поїхали там ще попорали на фазенді. Приїхали, покормили і пішли спати. Вона спокійно лежала, все добре, а я вже десь після часу ночі в районі 2 встав, думаю, схожу, подивлюся. Приходжу, і одне було вже мертве, порване, лежало серед клітки. Друге сиділо перед нею, перед п'ятаком, вона лежала. І троє були в крові, але ходили. Вона лягла, вони поїли, ті покусані в крові. Одне я забрав з собою в хату, бо з нами, ну, в хаті була ще блоха, це найменше, те, що 490 грамів. От. І коли вже йти, я їх закрив від неї, бо вона після того, як покормила, знов кидалася. Я забрав блоху, забрав те, що себе наче погано почувало. І другий раз йти кормить, воно вже було мертве. Потім я ще одне забрав, воно теж вмерло. І, коротше, так вона мені і ще троє поросят мінуснула. І після цього я кожних 1,5 години, будь то вдень, будь вночі, я носив їх до під свиноматку. Ну, не носив, а то есть відкривав домик. От. У мене там, я видовбав, у мене вже була така свиноматка. До свиней не можна було добратися. То я видовбав там дирку. От. І я її закривав. Все закривав цією фанерою і блоком придавлював.
І це ми так гралися аж до вчорашнього майже обіду. Потім я просто. Ні, більше, ну да. Просто вона трохи успокоїлась, але на протязі цього часу я влив в неї 18 числа, це через день я влив в неї. 16-го вона поросилася, 17 числа я в неї влив майже 4 літра пива. От. І потім почав їй колоть Мелвет, він на основі аналгіну. 3 дня я їй по кубіку давав цей мелвет, колов. І 17 числа в неї всадив, говорю, майже 4 літра пива. І вчора вже вона вже так більш спокійно, вона принюхалася до них. Вже так якісь почала проявляти якусь проявляти цікавість до поросят. То вони поїдять, я сиджу біля неї, біля них. І вона так потрохи, потрохи, потрохи. Ще бувало так кидалася, але легенько паличкою по морді получала. Ну, паличкою я маю в виду різочкою. І вчора ми за день її якось утихомирили. І все, вже на ніч лишили ми біля неї. І слава Богу, це сьогодні вранці, 21 числа, все нормально. А так, говорю, кожних 1,5-2 години вдень, вночі ходили, відкривали, сиділи, вони їли і закривали їх. Тому що я рахую, що це, ну, другого виходу просто немає, тому що ходити з сосками, ну і вони не вижили б без перших 5 днів, щоб вони не поїли мамкиного молока, вони б навряд ли вижили б.
Так що так у нас вийшло приручити цього дракона. Але вже зараз, слава Богу, все нормально. Так що у нас вийшло ось так. Все, всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть країну. І все буде Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Пока.